Дуже активно останніми днями, друзі, знову почали згадувати про блокування україно-польського кордону. Хоча перед цим декілька тижнів в польському та українському інфопросторі про це взагалі ніхто не говорив, бо закон про мобілізацію перебив фактично всі інші, скажімо так, теми, які до цього цікавили як українців, так і поляків. І зараз ми поговоримо про нову, дуже емоційну, я б навіть сказав, заяву посла України в Польщі Василя Зварича, про якого ми вже також неодноразово говорили. Він дуже емоційно звернувся до польських мітингувальників, і я думаю, що це один з кроків, які зараз робляться для того, щоб найближчими днями кордони розблокувати. Вже були заяви Туска, є зараз заява Зварича, який справді дуже багато насипав бази, і давайте розбиратися. Спочатку розберемо його заяву, потім поговоримо, до чого це все може призвести, так? Бо я впевнений, що в польського уряду вже просто зараз готується план по повному розблокуванню кордону і приймаються відповідні рішення, щоб подібних блокувань в найближчі роки не відбувалося. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Отже, посол України в Польщі Василь Зварич звернувся з закликом до польських фермерів, аби вони нарешті перестали влаштовувати цю клоунаду, блокувати кордон і пішли займатися своєю діяльністю, тобто засаджувати свої поля, вирощувати трускавки, так, які потім не буде кому збирати. Бо ми вже про це також говорили, що не вистачає зараз польському фермеру українців, які могли б збирати їх врожаї. Тому вони будуть, скоріш за все, нести збитки або, як мінімум, не будуть так багато заробляти, як вони собі думають. Він написав це у Фейсбуці, я зараз читаю. Звертаюсь до тих організацій польських фермерів, які продовжують блокувати вантажний рух на ділянках доріг до окремих пунктів пропуску з Україною, зокрема в Медиці, Корчовій, Дорогуську і Гребенному. Почуйте врешті свій рідний польський уряд, якщо досі не чуєте, як в Україні вибухають російські ракети, плачуть за загиблими внаслідок терористичних ударів Росії по житлових будівлях, як ворог руйнує критичну інфраструктуру і загалом економіку скривавленої війною України. Уряд Польщі чує і підтримує вас, приймає важливі для вас рішення, які допомагають вирішити ваші нагальні потреби. І також, за його словами, на сьогоднішній день в Польщі, скоріш за все, немає більш привілейованої категорії підприємців, так, у всіх галузях, які мали б стільки преференцій, скільки мають польські фермери. І інколи, коли просто задумуєшся, то може навіть здатись, що вигідніше взагалі ці поля не обробляти, чим їх обробляти і отримувати, і видавати, скажімо так, на допомогу цим фермерам з державного бюджету, з податків поляків ще більше коштів. Так? І при цьому, коли ми приходимо в будь-який супермаркет і бачимо там помідор маліновий, польський, так, виробництво польського по 45 злотих, то просто коси з голови лізуть. При цьому іспанські помідори будуть коштувати вам по 10, по 12 злотих. І що той, що той помідор, вони як пластмаса, тобто вони не мають ні смаку, ні запаху, але ціни дуже сильно різняться. Це при тому, що польський фермер отримує досить великі компенсації за свою діяльність. І я, наприклад, собі навіть так не можу подумати, що в Україні ти починаєш займатися якоюсь діяльністю і любим якимось підприємництвом, бізнесом, і ти від держави щось требуєш фактично, так? Ти постійно щось хочеш від держави, хочеш, щоб тобі щось дали. У нас, типу, в Україні, якщо ти відкрив свій бізнес і тебе просто ніхто не трогає, тебе не мордують якимись постійними перевірками, то це вже великий успіх, так? І найкраща допомога – це коли тобі просто не мішають. А тут бачимо, що їм постійно не вистачає, не вистачає і не вистачає. Далі, друге, він сказав з приводу України. Не вірте міфам, що українське зерно досі заливає польський ринок. Ще з квітня минулого року Україна не продає Польщі пшеницю, кукурудзу, ріпак і насіння соняшнику. Діє продовжений урядом Польщі одностороннє ембарго на імпорт збіжжя з України. І також він повідомив, що український транзит через територію Польщі зараз зведений до мінімуму. Ми знаємо, що Україна вивозить свою агропродукцію іншими шляхами і дуже зараз сильно розвиваються річкові порти, так, через які вивозиться переважна більшість всього збіжжя. І не вірте у міфи про те, що транзит українського збіжжя через Польщу створює вам проблеми. Транзитний товар не залишається в Польщі, польські порти завантажені лише на 60%, і у вас є всі можливості вивозити ваше збіжжя через ваші ж порти. Це він відповідає на питання з приводу того, що українська агропродукція дуже сильно завантажує польські порти, і вони через це не можуть нормально вивозити свою агропродукцію. Бачимо, що це також є неправда. Також він повідомив про те, що польські служби підвищили рівень контролю за якістю товарів з України. Хоча у нас виникає багато запитань, чому серед значної кількості товарів з-поза ЄС лише до українських товарів застосовується такий прискіпливий підхід. Ми не протестуємо, бо розуміємо, як віддано уряд Польщі намагається захистити ваші польські інтереси. І також він закликав польських фермерів повірити, що продовження блокування кордону з Україною є не лише безпідставним, але й шкідливим для економіки Польщі, без розвитку якої можливі доплати на їх агропродукцію їм же будуть зменшуватись, бо польська влада не зможе їм нічого запропонувати, якщо в бюджеті не буде достатньо коштів.
І далі така фіналочка, я б сказав, що він говорить дуже емоційно. Прошу вас, припиніть блокаду кордону, повертайтесь до своїх сімей і до своєї професійної діяльності, яку ми в Україні з давніх часів цінуємо з особливою повагою. Перед нами спільне європейське майбутнє. Разом ми маємо використовувати потенціал співпраці і партнерства задля добробуту наших сучасних і прийдешніх поколінь. Допоможіть, щоб Україна вистояла, захистила себе і вас від російського агресора. Наша перемога – це гарантія того, що російський брудний чобіт ніколи не прийде у ваш дім, і ви ніколи не почуєте в Польщі звуки вибухів від російських ракет і плач за загиблими на війні. І тут тяжко не погодитись з Василем Зваричем, і бачимо, що і влада Польщі розуміє абсолютно це все, але при цьому в Польщі є така категорія поляків, на жаль, так, це маленький відсоток, але вони кричать дуже голосно для того, щоб їх чули всі, які розказують про те, що українці вже задовбали, що українці сидять там в когось на шиях, що українці, ну, в загальному просто розносять бруд і дезінформацію з приводу українців, і цим хочуть створити якусь хибну думку у всіх адекватних поляків, які не дуже сильно темою цікавляться, але коли бачать якісь такі в соціальних мережах заклики проти українців, вони їх підтримують. Бо по логіці, так, є поляки, які розказують, що українці живуть за рахунок поляків, і поляки через це гірше живуть. І є поляки адекватні, які просто справді стали гірше жити через інфляцію і через внутрішні проблеми Польщі. І вони такі, ну так, є в цьому логіка, я став гірше жити, і тут мені говорять, що це через українців. І вони починають підтримувати все антиукраїнське, тому виникають і різні ксенофобні настрої, які псують не тільки взаємовідносини між українцями та поляками, а вони точно так само псують і репутацію Польщі на міжнародній арені, що є на сьогоднішній день дуже і дуже важливим для Дональда Туска, для його команди, бо він неодноразово говорив ще перед виборчих кампаніях, що головним завданням є вивести Польщу на новий рівень, зробити її однією з самих головних членів в всьому Європейському Союзі для того, щоб користуватися всіма привілеями, які дана організація дає, для того, щоб Польща краще жила. Тому бачимо, що Василь Зварич досить все змістовно розповів, пояснив, і я маю просто надію, що адекватні поляки дослухаються до його слів. Я надіюсь, що це понесеться по всім соціальним мережам і буде якась адекватна відповідь, а не тільки неадекватна відповідь від ботів. Вон з Польськи, на фронт, на Україну, про Путіна щось там вони, да, дуже його люблять і так далі. Цих всіх ботів просто ігноруйте, це просто боти. Так, їм платять 3 копійки за те, щоб вони якусь таку дезінформацію і цю паніку наводили фактично. Тому маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, як завжди. Дякую за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.